Грязюки, ходиш по грязюки, потім сідаєш в машину. Тобто, як будто не приїхав не в місто, а в якесь забите село, а чесне слово, це виходить Рівне має бути гарним містом. І треба старатися для цього. Для цього є влада, яка це все повинна робити. Зробіть чуть-чуть платно її.
Ця парковка знаходиться у самісінькому центрі Рівного і користується неабиякою популярністю, адже це чи не єдине місце, де можна залишити транспорт без порушень та ще й безкоштовно, а не просять у водіїв оплату з однієї причини.
Ми зробимо там платну парковку, то е, частина людей якась готова заплатити, а інша частина не готова, то де тоді людям, які приїхали знову ж таки в ті самі медичні установи, де їм розміщати свій автомобіль? Оскільки ви знаєте, що дана вулиця є дуже перевантажена автомобілями, які там припарковані, і рух там дуже є ускладнений. Якщо там він менш ускладнений для легкового транспорту, для, то для якогось більшого транспорту він є там значно ускладнений.
Попри те, що парковка безкоштовна, стан її покриття бажає кращого.
Парковка добра, супер, завжди тут зупиняюсь, коли йду там в Злату Плазу, але болото.
Не знаю навіть, що сказати. Типу, що маємо, то маємо. Ну, не дуже, не дуже ка- приємно. Ну.
Це жахливо. Ну, моє взуття, воно вже далеко не чисте. Та й машина вже далеко не чиста, тому ну, це жахливо. Знаєте, я навіть готова заплатити там ті десять-п'ять гривень за парковку, але хай це буде нормально, хай це буде чисто. Ну, якщо це потрібно, хай всі будуть парковки е, ну, оплачуємі, але вони будуть в нормальному стані.
Водії готові навіть платити за стоянку, аби тільки покриття парковки покращили, адже в дощову погоду весь бруд переноситься у салон. Проте цю ситуацію вирішити один раз і назавжди не вийде, бо, як виявилось, вкладання асфальту на цій ділянці економічно недоцільне. До того ж, від таких дій можуть постраждати подвір'я людей, які живуть поряд.
Якщо там буде тверде покриття, то вода буде сходити до найближчих будинків, які ми створимо тим самим проблему для будинків, для їхніх підвальних приміщень. За рахунок високих підземних вод вода сходить дуже повільно, і якщо там ми зробимо тверде покриття, то фактично ми заберемо дренажуючу можливість землі прийняти дані, ну, чи дощові, чи сні, якщо буде сніготаяння, то сніготаяння.
Дочекатися асфальтного покриття на цій парковці навряд чи вдасться. Однак у департаменті інфраструктури та благоустрою пообіцяли, вже незабаром візьмуться за цю локацію. А от чи надовго вистачить ремонту, покаже лише час. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.